Так, ну і залишилося зварити зовнішню сторону порога. Цю частинку вже підігнав, з середини обробив. Тут так само підсилювач весь оброблений. От. Думаю, що не один рік воно прослужить. Поріг з середини обробив перед тим, як уварювати. Підсилювач так само. Все по максимуму обробив. Ну і стараюсь класти капля на каплю, тому що з середини поріг оброблений. В подальшому, якщо його красити, ґрунтувати, шпаклювати, то, понятне діло, що жир вилізе наружу, і тоді будуть танці з бубном. Крило ще не прикручене, зовнішня сторона вже приварена, <clears throat> от там ще не погрунтував. Тут поріг теж зварений, але поки ще не ґрунтував, не зачищав, не вспіваю це все зробити. Це задня ліва арка, видно, що колесо терлося. Чи перегрузили, чи що, спочатку думав. А потім, коротше, побачив, що стакан переварений. Ну і вже додумався. Так як, в принципі, вже все поварено, ну, не залишу ж я. Ну, це в такому стані.
Да, правильніше було і простіше просто замовити частину стакану і вварити вже готовий. Але ми ж простих шляхів не шукаємо. Залишилося приварити, коротше, цю верхню частину, підігнати, приварити. От. Розміри буду брати з цієї сторони, скільки пружина від кузова відстань. Стойка у нас прикручується не під 90 градусів, а трохи вона повернута. Зараз ці всі моменти треба підігнати, зверху прихватити, ну і висота так само. Ну і ось такий результат вийшов. Шви трохи окультурив, повністю їх не щищав. Так, цю лямку заварив, яка тримає бак. Підзачистив шов і ще зверху таку пластину наварив, щоб трохи підсилити це місце. Монтаж бака буде трохи тяжкуватий. Що то вже впало? Грязюка в морду летить. Тьфу. Тьфу. От, встановив вже бак, декілька разів його знімав. Зробив в тому місці більший зазор, підклав ще ремінь ГРМ. Він так плотно туди заліз і воно вже точно там перетирати не буде. Ну і так само під ось ці лямки кинув нові болти, помазав, закрутив. Ну і щоб сам бак не перетирався, то між лямками так само підклав ремінь ГРМ. Все класно зажато, монтажем бака задоволений.
По магістралям я зробив резинові шланги в гарному стані. Подача, обратка виходять і йдуть через перехідники на пластикові магістралі паливні. Де вже пішли стальні, промазав цим самим составом, щоб воно, ну, корозія не розвивалася далі. От, перед тим, як збирати салон, зараз окультурю проводку. Може, де познаходжу дефекти в проводці, тому що трохи некоректно працював щиток приборів з приводу швидкості там і датчика рівня палива. Ось, наприклад, цей жгут йде на насос. Тут вже побачив окислені провода, перебиті. Можливо, десь був поганий контакт. Того зараз продефектую проводочку всю, передивлюся, окультурю, все замотаю в ізоленту. Ну і так кожний провід, який підозрілий. Так само такі моменти. Да, думав сьогодні розібратися з проводкою, кинути балку, випустити новий відос, але не все так швидко, як хотілося б. Поки ти все це передивишся, блін. Це у нас тут з цієї сторони, з лівої блок комфорта. Такі речі тут всякі. Думаю, переверну верх ногами, зроблю дефектовочку, подивлюся на всяк випадок. Ну, такі знаходжу згнивші моменти. Поки ти його все передивишся, <clears throat> поки доведеш до толку, то це дуже так багато часу займає. Того трохи з затримкою відосик. Опору з-під лонжерона перемістив на фаркоп. Бак встановлений, питань немає, магістралі проведені, все закріплено, поварено, оброблено, тормозні магістралі так само. В принципі, роботи вже під балкою, над балкою, точніше, немає, можна сміло монтувати балку.
Втулки стабілізатора сидять мертво, не розбиті, дуже гарні. Треба буде замінити стойки стабілізатора. Ось ці яйця, їх ще називають, того, що мають люфт. Ну, з приводу сайлентблоків балки, їх ще називають гумілагери. Ну, такі маленькі порепаності є, але сайлентблок сам ще не порваний, внутрішня обойма тримається, не вирвана, того ще сайлентблочки походять.
4, 5, 6, 7. They are all the people that are lost to depression, obsession, possession, never.
Так, друзі, балка на місці, десь півгодинки це зайняло. Самому, в принципі, реально це зробити. Домкратик допомагає. З двох сторін потроху підкладав, підкладав, підкладав і посередині піддомкрачував. Таким чином я її наживив. Знизу ці кронштейни вже поприкручував, все совпало дуже добре. Ще не притягував ці болти і цю гайку, і з цієї сторони так само. Вже їх позатягую тоді, коли вона стане на колеса, як кажуть, коли воно знайде вже своє місце. Один пильник на полуосі порваний. Далі отакі супорта познімав свої. Один був в такому стані, пильник задерся. Так воно працювало. Цей так само. Але тут ситуація краща. Там корозії немає під пильником. Поверхня ржава, крива. Через криву поверхню поршенька знашувалась нерівномірна колодка. Ту сторону проводку ще повністю не перемотував, не дай Бог, може що. З цієї сторони окультурив, все перемотав, зробив так, як треба. Цей акумулятор підключив вже, він десь стояв, мабуть, 1,5 місяці. Подертий вовками. Ну, під машиною лазиш, воно там рветься на раз-два.
Так, ну і не знаю, чи запуститься, чи ні, того що треба ж прокачати ще паливну систему. Тобто, щоб її прокачати, треба трохи покрутити, не знаю, чи витримає акумулятор. Не довелось навіть прокачувати топ-паливну систему. Запустився зразу. Тиск масла не горить. Рівень палива показує так, як треба. Ну і працює без глушника. Глушник не одівав, ще повністю ж не збирав ходову. Запустив, щоб перевірити, чи справна проводка, чи все запускається добре. Це гниль ту, що я вирізав, і це тільки третя частина від того, що я викинув. Коротше, душа радується, що на цій машині немає цього гнилого металу.